Вітаю! З підсумковим оглядом подій, які сталися за останній тиждень на Хмельницькій атомній електростанції та в енергетичній сфері, Сергій Лінчук. Сьогодні серед головного. Очільник Міненерго провів зустріч з послом Норвегії щодо реалізації проєктів у галузі енергетики. Українські фахівці вивчають проєкт ей пі тисяча у США. Енергоатом посилює співробітництво з вітчизняними екологічними організаціями. На Хмельницькій АЕС було проведено комплексну перевірку стану пожежної безпеки. Результати благодійного спортивного заходу Blue Lake Sprint Triathlon. Про це та інше у продовженні випуску. Міністр енергетики Герман Галущенко провів зустріч з послом Норвегії в Україні Хелене Санд Андресен. Ключовими темами розмови стали поглиблення співпраці у реалізації довгострокових проєктів в галузі енергетики, допомога норвезької сторони українському енергосектору та співпраця щодо впровадження положень формули миру. Крім того, присутні обговорили організаційні моменти майбутнього засідання міжурядової українсько-норвезької комісії з питань торговельно-економічної та бізнесової співпраці. Герман Галущенко подякував представниці Норвегії за всебічну підтримку України, в рамках якої було надано чотириста п'ятдесят сім тонн вантажів з генераторами, трансформаторами, високовольтним обладнанням та спецтехнікою, а також сто мільйонів євро грантової допомоги від Королівства Норвегія. Хелене Санд Андресен у свою чергу запевнила, що її країна і надалі підтримуватиме Україну у протистоянні російській агресії. восьмого липня у штаті Пенсільванія в межах спільного інжинірингового офісу «Енергоатом Вестінхаус» розпочався другий етап навчання для проєктів ей пі тисяча. Фахівці «Енергоатома», які увійшли до складу спільної проєктної інжинірингової групи, вже пройшли перший етап навчання за програмою в Україні. Впродовж місяця інженери займалися з інструментами, методами, процесами та процедурами, необхідними для реалізації проєкту енергоблока з реакторною установкою ей пі тисяча. Другий етап передбачає продовження детального технічного курсу в головному офісі Кренбері Вудс у Пенсильванії та в офісі Рок-Хілл у Південній Кароліні. Навчальною програмою передбачено зустріч з експертами, тренування на тренажері та низка семінарів, зокрема з адаптації проєкту Вогул ей пі тисяча для майбутніх установок такого типу в Україні. Дане навчання надзвичайно важливе і в контексті запланованого в Україні будівництва дев'яти енергоблоків ей пі тисяча. десятого липня керівник А Т НАЕК «Енергоатом» Петро Котін та перша віце-президентка Всеукраїнської громадської організації Асоціація агроекологів України Олена Дем'янюк підписали меморандум про співпрацю. Сторони домовились разом працювати над покращенням інформування громадськості щодо стану безпеки АЕС та їх впливу на довкілля, підвищенням рівня екологічних знань населення, а також приведенням українського екологічного законодавства до норм Європейського Союзу.
Енергія, яку продукують АЕС, є набагато чистішою, ніж інші види генерації, зокрема теплогенерація. Саме тому Європейська комісія внесла ядерну енергетику до зелених джерел, підкреслив Петро Котін. Подібний меморандум був підписаний із громадською спілкою «Асоціація професіоналів довкілля». Петро Котін наголосив, що експлуатуючи атомні електростанції, Енергоатом вирішує глобальну проблему – зниження рівня викидів шкідливих речовин в атмосферу і сподівається на плідну співпрацю з українськими екоорганізаціями. Протягом тижня на Хмельницькій АЕС було проведено комплексну перевірку стану пожежної безпеки комісією акціонерного товариства НАЕК «Енергоатом». До складу комісії увійшли керівники профільних служб дирекції компанії, філій В П РАЕС, В П П С та В П «Атоменергомаш». У ході роботи комісії перевірено поточний стан пожежної безпеки об'єктів та споруд Хмельницької АЕС. Також перевірку щодо стану П Б здійснено і у філії «Складське господарство». Члени комісії А Т НАЕК «Енергоатом» відвідали будівельний майданчик третього та четвертого енергоблоків ХАЕС, щоб ознайомитись зі станом пожежної безпеки даних об'єктів. У четвер, одинадцятого липня, відбулася підсумкова нарада з керівництвом філії В П ХАЕС за участі генерального директора Андрія Козюри, на якій були озвучені попередні висновки перевірку стану пожежної безпеки на Хмельницькій атомній електростанції. Колектив Хмельницької АЕС від перших днів повномасштабного вторгнення активно підтримує Збройні сили України, направляючи частину власних коштів на спецрахунок ен бе у та на рахунок громадської організації «Енергія наших сердець». Завдяки зусиллям працівників ХАЕС сума перерахованої допомоги наразі складає майже триста двадцять шість мільйонів гривень. У співпраці з волонтерами атомники забезпечують передачу необхідних засобів та обладнання для наших військових. Працівники ХАЕС також долучилися до збору коштів на відновлення найбільшої дитячої лікарні в Україні «Охматдит», яка постраждала внаслідок останнього обстрілу, здійсненого Росією. Для цього було відкрито спеціальний збір. Кошти на відновлення роботи «Охматдиту» можна передати у відділ розвитку персоналу, профком ХАЕС або здійснити безготівковий перерахунок. Про намір підтримати благодійну ініціативу заявила і дирекція компанії. Енергоатом перерахує на відновлення «Охматдиту» п'ять мільйонів гривень. У цей непростий для нашої країни час ніхто не залишається осторонь біди, яку спричинив черговий ракетний обстріл з боку Російської Федерації. І до новин спорту. шостого липня відбувся благодійний спортивний захід Blue Lakes Sprint Triathlon, організований Хмельницькою АЕС. Для участі у триборстві зареєструвалось понад сто учасників. Головна мета заходу – збір коштів для підтримки Збройних сил України. Учасників турніру привітав генеральний директор Хмельницької АЕС Андрій Козюра та зауважив, що подібні заходи проводяться, аби об'єднати всіх заради перемоги. Тріатлоністи долали дистанцію, яка складалася із плавання, велогонки та трейлового забігу. Під час церемонії нагородження було відзначено усіх переможців турніру. Серед чоловіків в абсолютному заліку тріумфував Дмитро Стецюк, а серед жінок найкращий результат показала Майя Абрамович. Цього року представники Хмельницької АЕС продемонстрували високі результати в індивідуальних змаганнях та в результаті посіли першу сходинку п'єдесталу у командному заліку.
Друге місце у команди ПАЕС, а бронза дісталася представникам Рівненської атомної станції. Зібрані під час турніру сто вісім тисяч гривень будуть направлені на закупівлю необхідного обладнання для зе ес у. Це був огляд головних тижневих подій на Хмельницькій АЕС та в енергетичній сфері. Більше інформації дивіться та читайте на офіційних сторінках Хмельницької атомної електростанції у соціальних мережах. З побажаннями гарного дня я прощаюся з вами. Тримаємо стрій, разом працюємо для перемоги. Слава Україні!